Доброго недільного ранку. Ну що, шишки мої замочені, але я вагаю, чи робити, чи ні. Я їх поки помила, в мене руки в цій живиці страшенно. У мене нема такої каструлі, щоб засрати її, розумієте? Може, в якісь миски проварю. Ну, коротше, подумаю ще, подумаю. Ну, хай в воді поки постоять, їм треба в воді стоять. А я ж кажу: мам, ну що, мені смажити гриби білі і ці? Вона каже: та я не хочу, у нас ще й шампіньйони є в морозилці. Кажу, тоді я їх проварю і баночку закрию. То що я до смажених грибів, таке з картошкою, чоловік у мене любить. Закрию, ну нехай. Так що у мене з самого початку я ще не снідала. Уже без 15 11 я не снідала. Я то за грибами, то ще за якоюсь болячкою. Так надо Вові позвонити, щоб він мені кулер тобто воду поставив. А, бачки, ми красиві тут. Це наше весілля з Сашею. А оце, як ви думаєте, хто стоїть оце в синьому? А ну напишіть мені в синьому костюмі ззаді. Боже, боже, кажеться, це вчора було. Ахахахаха. Так, ладно. Зараз думаю, що мені поснідать. Вчора з безлактозного манку зварила мамі, так вона з задоволенням поїла. А в мене ще ось є кота, в мене є що їсти. Зараз буду. Чаю нема в мене, це ж кулера немає. Ну ладно, зараз щось придумаю. Та буду, у нас ще є борщ в холодильнику, а я вчора ребра купила та зварила. Зараз нагрію, обберу м'ясо, кості викину, а м'ясо, можливо, якийсь чи блинчик, чи пиріжок з картошкою, з м'яском зробити можна. Сюди трошки зараз оцту трішки, щоб не потемніло. Та в мене є рецепти на каналі грибів консервованих. Що, мої любочки, дивіться. Опа! Яка краса, да? Часничку додала. Просто краса. Угу. Нехай охолоняють. Я стерилізувала. Приготувала кекси, бо щось без солодкого ніяк. Розрізала чому? Тому що вам відео показувала, буде цей рецепт. Дуже смачні. Самі звичайні кекси з книжки, яка в кожній є господині. Не з інтернету, а з книжки. Хух, ви знаєте, аж заморилася трішки. Воно так жарко. Дуська вон лежить в тіні, нічого навіть не їсть. Ви подивіться на отой бусковий кущ троянди. Так, вона осипається, але як вона гарно дивиться, щас ідемте, я покажу. Мама, мабуть, закінчила вже прибирання. Да. О, а ти прямо з уборки сразу же за шитьё, да? З уборки прямо за шитьё. А ти їсти не хочеш, ма? Давай. Їй жарко. Їй жарко. Хай не їсть. Хай воду п'є, да, Дусь?
Здрасте. А що це, Дуся, підожди, що це таке? Дідька. Ладно. Подивлю, щось красне мені показало, що то в мене і сіська терчить. Диви. Ну, краса ж. Закрию собою, щоб оце колір передає. Це ж просто бомба ракета. Да? З-під пляшки. Помідорки при это. І обрізала. Показувала вам чи ні? Обрізала я це все. Ось. І ось всунула. На сонці погано. І воно таке, це ж сонце вийшло, і воно таке стояло тут. Прямо, неначе, я кажу, мама, що це за я вже навіть спросила, кажу, а що це за цвіток? Де він узявся? А це я просто повтикала. Можливо, прийметься. Я думаю, що прийметься. Фу. Не хватило в мене трави. Ну, нічого, виросте далі, потім замульчирую. А так замульчирувала. З кожною хвилиною все красивіше і красивіше у дворі. Ви подивіться на цю красу, на цю красу. Я не знаю. Я хвастаюсь, да. Я хвастаюсь, дивись. Диви, диви, яка красуня. Ну хіба можна не похвастатися цією красунею? Диви. Краще ввечері, звичайно, знімати. Угу. Просто краса. Око радіє від такої краси. А тут нема жука того. Вони дуже полюбляють оце ці серединки. Ні, немає. Вже, мабуть, поїв. Ось жук з'їв. Бачите, не бачила? Ось. А, так вона ж ось і сидить, ця волохата. Ах ти тварь. Оце ж оця волохата Оленка називається. О, ні. Да, волохата Оленка називається, да. Бачите, я не побачила. З'їло повністю бутон. Волохата Оленка. Я не знаю, чому так назвали. Сволоч. Треба дивитися. Ну, хіба не краса? Та краса. Дуська, стань, я тебе сфоткаю. Хочеш? Не хочу. Ну, то йди гуляй, як не хочеш. Ця теж гарна. Я критикую її, але вона дуже.
Перечисли гроші на телефон, бо там написано.
Зараз перечислю. І ось іще один вредитель, зараза. Бачите, отой жук блискучий. Теж він жре, вон вилазе. Дивіться, вбивайте. Боже, оця троянда, як вона пахне. Вона так пахне. Ай, не можу вам передати. Та ні, теж гарно ця троянда дивиться, ма.
Гарненька.
Конечно.
Я хотіла.
Таня її гарно постригла.
Я казала, нафіг я її посадила, вона дуже гарна. Дуже гарна.
Та пропаде стара, а молоду оставите.
Ну да. Диви. Диви, яка краса.
Ну, унизу ото каліка якась росте.
А це не каліка, це ж пересаджена оця.
Я ніяк не підв'яжу її.
Я її пересажу. Це отака, як оця, ця пропаде скоро.
Так ти її хочеш пересадити?
Да, вона стара вже, її треба посадити, щоб вона так вилася, навіть можна на забор десь.
Та на вулиці навіть можна посадити.
Та, звісно, на вулиці.
Та ти трошечки ошиблася з отим красним.
За ким?
Дуже близько до зеленого того куща.
Та викинемо той кущ, господі. Так що, мої любі, отак. Це розцвітає. Дивіться, які лілії в цьому році. Які в тому році я тільки їх посадила, які вони були нещасні. Це Віталік виписував. А зараз які красавці. Високі, гарні. Ці, звісно, такі. В цьому році вони трішки відпочивають. Але нічого, щось буде. Щось буде. Отой кущ, я, знаєте, я вже помітила, оце як віддає. Мені не шкода, ні. Буває, що віддаєш нічого, а буває, що віддаси, і все, і в тебе воно переводиться. Оце я віддала білі оці грамофонами вниз. Саша довольний такий, що вони в мене в цьому році погані. Ну, а я кажу, нічого, виросте. А шкода оту бутон волохата Оленка з'їла. Боже, яка краса. Нафіг мені оці помідори? Ні, оце ось красота, оце. А оцей колір, отой. Я вам не можу взагалі передати, який він. Він, зараз він відкрився, він якийсь коралово-червоний. Ух ти ти, ух ти ти. Тут саме сухо. Дивіться, яким горшочком. Бачите, яким горшочком росте. Зараз я його полю. Фу, чесно, я заморилася. Фу, та по лісу ж походила скільки, звісно. О, тепленька водичка ще. Та прямо сюди аж вода не проходить. Ай, красавиця. Оце красавиця. Так, що за ділишки? Підождіть, закрию. Ось бабушка, хазяйка. Моркву вчора трошки вечора нарвала, де начисте, поставить і все. На сонце, не на сонці. От нема в неї оцієї жилки, що хазяйственність проявлять. Ні. Все чисто, все до порядку, але не до толку. Ну, почистила, постав вже в холодильник, чого ж воно в тебе грає? Не. Чо, Алла поставить. Опа! О, так, а це що? Тут у нас? Ні, це мокреньке. Його вітром трішки. Він у мене пішов. Вже диви, який величенький стає. От тала хвастуха, да я хвастаюсь своїми трояндами. Тому що це краса нашого життя. Угу, да. Вам до побачення, до нових зустрічей.